Шановні друзі, я радий вітати вас на моєму каналі Наша дача. Сьогодні ми їдемо на дачу, і я в цьому відео хочу показати, що ми там будемо робити. Насправді кажучи, ми не збирались їхати, а збирались їхати саме в ялинковий розплідник для того, щоб пригледити для себе ялиночку до Нового року. Вчора ми вже покаталися біля Ірпіню, багато розплідників, подивилися деякі варіанти, є дуже цікаві. І сьогодні збирались вже поїхати саме купити. Головна умова, треба так зробити нам, ну для нас так, те, що підходить, те, щоб ялинка була невелика, коли виросте, коли вона буде вже доросла, щоб вона була не вище, ніж три метри. І головне, щоб вона була з кореневою системою, бажано з закритою. Тобто в якомусь великому горщику, щоб ми її після Нового року, навесні, а можливо, коли буде відлига, висадили на ділянці і потім багато років її любувались. Але не судьба. Чому? Тому що, друзі, якщо подивитись на е, вулицю, погода зовсім не новорічна. Ось ми їдемо на дачі, на дачу по трасі, іде дощ, е, немає такого різдвяного або новорічного настрою, білого пухнастого сніжку і таке інше. Тому вирішили просто поїхати на ділянку і трішечки там попрацювати над утепленням нашої вхідної двері, яка е, у нас стоїть на зимовому будиночку. І ось ми приїхали наконець-то на дачу. Всім привіт! І достаю цей матеріал, про який я вам сьогодні буду, друзі, розповідати. Зараз можемо подивитись, скільки градусів у нас. Ну, трішки, самі бачите, майже плюс один градус. Пішли обклеювати оцю двері. Метал, який по морозах, коли мінус дев'ять було, промерзав цей метал наскрізь. Що я збирався робити, що я хотів, як утеплювати її? Декілька є, було варіантів декілька. Зараз коротенько за них розповім. Спочатку була така думка зробити е, В деяких місцях засверлити отвори і запінити піною монтажною, щоб піна розповсюдилась всюди-всюди, там проміж листами оцими, і виступала в якості оцього теплопровідного бар'єру. Але потім зрозумів, що не зрозуміло, які тут є перегородки всередині, тому де сверлити і потім як ці засверлені місця, як їх замуровувати. Відмовились від цієї затії. Потім хотіли відкрити, ну от якщо відкрити двері, хотів розрізати ось так приблизно, відігнути, відігнути відрізаний оцей шмат і забити його, ну, ватою, комочками вати, дуже-дуже щільно. І тут таке саме, а потім підігнути і прихваточками проварити. Думали так, таким чином поступити. Але ж красиво не зробиш оцього, не провариш такі, тому що метал не дуже такий тонкий, десь прогорить, будуть такі наліпки, я такий сварщик, початківець, друзі. Тобто можна таким чином зіпсувати цю двері, і вона не буде потім виглядати гарним чином. Вирішили все ж таки утеплювати ось таким матеріалом. Це спінений каучук, тобто резина. Зараз я відкрию і покажу. До речі, він самоклейкий, тобто він добре буде наклеюватись на цю двері. Купили ми по довжині саме двері наші. Дивіться, друзі, з однієї сторони оце армована там, ну, плівка прикриває. Ось так її це, і тут воно клей. Ці матеріали, вони взагалі використовуються для шумоізоляції, звукоізоляції і теплозберігання. Тому вирішили, що оце той саме варіант, який ми будемо використовувати для притеплення дачної двері. Спочатку я прибираю оцю накладну ручку для того, щоб воно лягло дуже так рівненько. Заміряємо завширшки, скільки наше полотно, вісімдесят два з половиною сантиметри. І відрізаємо по ширині наш утеплювач. Друзі, ще такий важливий момент. Перед тим, як наклеювати цей утеплювач, необхідно, щоб поверхня, на яку будемо наносити його, була прогріта не менш ніж десять градусів тепла. І перед самим наклеюванням треба обробити якимось очищувачем. Ми будемо обробляти мурашиним спиртом.
Давайте потрішки розпочнемо. Одразу всю оцю плівку не можна ні в якому разі знімати, тому що можна заплутатись, можна десь заліпити. Ось так потрішки. Все прикладено у нас, все рівненько. Замотуємо туди, оцю плівку туди всередину. І давайте виводимо під самий верх. Так ось куточок приклеїли. Не така це проста справа, я вам скажу, друзі, щоб воно рівненько так було. Ось так підводимо. Це під верх. І тут перевіряємо. Трішки підіймаємо. І таким чином знімаємо плівку. І знов проклеїмо. Ось так, потрішечки. Головне не поспішати. Потім під замок. Що тут можна зробити? Можна, звісно, вирізати шматочок ущільнювача оцього під прокладку. Але я хочу спробувати притиснути ось так от плотненько, потім притиснути, щоб тут також був утеплювач над цим замком. Цей утеплювач, він екологічно чистий, тому можна, як мені сказали, можна їм працювати в приміщенні. Замок вистарчує такий. Зараз ми його виріжемо отак обережно. Приклеїлось до нього. Нічого. Ось він. Щоб знайти отвір під оцю штучку, друзі, я приклав ось так. Бачите? І приблизно зорієнтувалися, що десь тут.
Викруткою хоп, і одразу знайшли, де у нас стає оцей отвір. Трішки поширимо, розширимо його. І ось так це, щоб нам вийти з приміщення. Ось так. Все чудовенько. Відкрити двері вже можна. О, працює. Ззовні стикуємо його. Все, все працює, все тримається, все буде добре. Давайте я зараз спробую, як воно буде закриватися. Закривається. Все чудово. І я вже чую такий звук закривання дверей, такий вже він не металевий, так ні, він ще такий приглушений вже став. Тобто відчувається, що це вже така тепла двері. Давайте більш детально так роздивимось, що у нас вийшло. Дивіться, вся поверхня металева покрита оцим теплоутримуючим матеріалом. Ми доліпили трішки знизу. Щільно так все намагалися зробити, щоб не було таких зазорів, щоб не було щілин. Бачите, все воно так, ну, досить легко працювати з цим матеріалом. Добре зачиняється, не треба бухкати. Ось така у нас вийшла справа сьогодні. Друзі, і от ось трішки е, хочу розповісти, коли не було цього утеплювача і на вулиці були пониження температур до мінус дев'яти, то до металевої поверхні двері неможливо було доторкнутися е, долонню. Чому? Тому що ну, вона просто опікувалась холодом. Уявіть, скільки холоду заходило через оцю велику таку металеву площу. Тому, друзі, якщо у вас подібна ситуація, якщо не утеплені двері, обов'язково, ну, це як один із способів, яким, який ми сьогодні використали, яким я хотів поділитися з вами. Але я знаю, що багато з вас вже це все пройшли. Тому прохаю поділитися в коментарях вашими способами, як це зробили ви. Це буде дуже корисно багатьом людям, тому що такі часи треба економити, треба зберігати тепло. На цьому кажу вам до побачення. Був радий чергової зустрічі з вами. Всім пока-пока.